Дорогі дівчата, сьогодні дуже цікавий тест. Сьогодні будемо мити ось таку парту школяра. Вона брудна від фломастерів, від красок, олівців, ручок і косметики. Вімкни світло, бо щось не видно. О, так же ж краще. Ось я тут покажу, дивись. Коротше, дивіться до кінця, бо мені самі цікаво, що вийде. Я розділила е, стіл на три зони. Кожну зону будемо обробляти окремим засобом. Який цей засіб, який цей засіб, покажу в кінці відео. Аж самі цікаво, що вийде. Перший засіб — це активна піна. Другий засіб — автомобільна. Третій засіб купила в Аврорі. Чекаємо п'ять хвилин і тоді будемо терти.
Будь здоров.
Для вас вона була одна секунда, а для мене пора чистити. Дивимося, як прийшов перший засіб. Бачу, вже непогано. Пробуємо другий засіб. Гарно вийшло. Пробуємо третій засіб. І так, дивимося результат. На полосочки не дивитеся, це під плівкою. Оце перший засіб. Активна піна. Саме лучше себе зарекомендувала. А другий засіб ВДшка. Рекламують, що всі п'ятна удаляє, але деякі п'ятна оставалися. Але теж непогано. На третій засіб куплений в Аврорі. Антискотч. Справився, на мій погляд, хуже за всіх. Хоча на етикетці написано, видаляє любий бруд. А ви думаєте самі, чим користуватися.